Вітаю, друзі! Сьогодні печу смачний домашній хлібчик. Замішую хліб на житньому борошні, тому він схожий на смак, як колись в дитинстві ми називали сірий кирпичик. Поки принесеш додому, півхлібини з'їдаєш, бо був дуже смачний. Хліб довго не черствіє, при нарізанні зовсім немає крихт, бо готую на заварній основі. Хлібчик має щільну, пружну, вологу текстуру, має насичений дещо кисловатий смак, що надає йому особливого аромату. Готую хліб на двох опарах – на житньому борошні і на пшеничному борошні. Готую опару на житньому борошні. В миску наливаю триста мілілітрів теплої води, додаю вісім грамів пресованих дріжджів, розмішую до їх розчинення. І додаю двісті п'ятдесят грамів житнього просіяного борошна. Розмішую, щоб не було грудочок. Опара ось така густа. Накриваю миску, ставлю в тепле місце, щоб опара підійшла. Готую опару на пшеничному борошні. Спочатку готую заварну основу. В миску насипала сто грамів пшеничного борошна і заливаю триста мілілітрів кип'ятку. Розмішую, щоб не було грудочок. Залишаю, щоб охолодилась до теплого, щоб не заварилися дріжджі. Коли основа охолодилась до теплого стану, в тарілку наливаю сто мілілітрів теплої води, додаю півтори чайної ложки цукру, двадцять п'ять грамів дріжджів, розмішую до їх розчинення і з'єдную з основою. Розмішую, стараюсь розбити всі грудочки, але якщо трохи десь і залишиться, не хвилюйтеся, вони розійдуться при замішуванні тіста. Накриваю, ставлю в тепле місце, щоб опара підійшла, збільшилася в два-три рази. Поки готувала пшеничну опару, уже підійшла опара на житньому борошні. Розмішую її, накриваю і ставлю теж в тепле місце, щоб підходило ще раз. Дві опари гарно підійшли, у мене підходили двадцять хвилин. З'єдную їх, розмішую, накриваю, даю підійти в теплому місці хвилин тридцять.
На хвилинку зайшла в TikTok, а опара чуть не втекла. Розмішую її. Додаю одну столову ложку цукру, одну столову ложку солі, три столові ложки рафінованої соняшникової олії і одну чайну ложку меленого коріандру. Можна додати спеції за смаком. Розмішую, щоб розчинилися цукор і сіль. Додаю сто грамів житнього борошна. Розмішую. Додаю пшеничне борошно. По рецепту треба брати п'ятсот-шістсот грамів борошна. Я спочатку додаю грамів чотириста, замішую і поступово додаю борошно, замішую спочатку лопаткою, як тільки стане важко місити лопаткою, буду замішувати на столі руками, підсипаючи борошно. У мене пішло все борошно, шістсот грамів. Тісто має ось такий вигляд. Буду місити тісто десять хвилин. В процесі вимішування тісто липне до рук. Я його розтягую і відбиваю. І так десять хвилин. Розтягую, відбиваю. Така собі вправа для верхнього плечового поясу. А тоді руки е, мию, зачищаю стіл, руки і стіл злегка змащую олією. Тісто майже вже не береться до рук. Ось такий має вигляд. І ще одну хвилинку буду тісто відбивати і наче закручую в рулет. Так роблю одну хвилинку. Відбила і закручую в рулет. Об стіл відбила і закручую в рулет. Одну хвилинку. І ще одну хвилинку легенько відбиваю тісто об стіл. Тісто ущільняється і отримую дуже м'яке, ніжне тісто. Майже не липне до рук. Дуже м'ягесеньке. Миску і тісто змащую олією. Накрив, кладу тісто в миску, накриваю, ставлю на хвилин сорок, щоб підійшло, збільшилося в два-три рази. Тісто підійшло. Обминаю його і знову ставлю на хвилин тридцять, щоб тісто ще раз підійшло. Коли тісто підійшло вдруге, викладаю його на стіл низом до верху. Легенько обминаю його, скручуючи в рулет. Ділю на дві рівні частини. Кожний шматочок ущільняю, підкатую і залишаю на хвилин п'ять-десять, щоб тісто відпочило.
А тоді повертаю тісто низом доверху, руками розтягую тісто, надаючи йому прямокутну форму. Підготувала дві форми, змастила олією, дно застелила силіконізованим пергаментом і загортаю тісто в рулет. Моє завдання – щільненько скрутити тісто і не порвати. Шов щільненько защіпую, трошки прокатую і поміщаю форму. Накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Коли тісто в формі підійшло, ставлю в розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, підігрів верх-низ на середньому рівні. На готовність провіряю дерев'яною шпажкою. Спечений гарячий хлібчик змащую нерафінованою соняшниковою олією. Ставлю на сітку для охолодження. Хлібчик ще трошки теплий, але буду його нарізати. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.